Заробіток без вкладів на сайті Castle Shopping. На цьому сайті будемо заробляти, не вкладаючи ні одного центу в цей проект. Відкрився він зовсім недавно і відразу ж можна зареєструватися і на ньому заробляти. Перегляньте це відео до кінця, не перемотуйте, тому що ви можете пропустити важливу інформацію, як можна більше заробити на цьому проєкті всього за кілька днів без вложень. Зазначу, що цей хайп-проєкт, на ньому можна непогано заробити і який у будь-який час може закритися. Ми не вкладаємо сюди гроші, а навпаки заробляємо і виводимо. Ми нічого не втрачаємо, ми навпаки залишаємося в плюсі. Зараз детально я все розповім, як зареєструватися, як отримати один долар на свій баланс і відразу ж почати заробляти без вложень. А для початку запрошую вас підписатися на мій канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Також у мене є канал в Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Я буду рада вас всіх там бачити. Реєстрація тут досить проста, ви вказуєте свій емейл, вигадуєте пароль, підтверджуєте пароль, тобто його потрібно повторити, внизу буде вказано код запрошення. Тобто, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, внизу буде мій код. Коли ви пройшли успішну реєстрацію, вам запропонують скачати внизу файл, тобто додаток встановити на свій мобільний телефон або планшет. Я встановила додаток на планшеті, деякі не встановлюють, просто заходять на сайт через браузер і працюють там. Далі, щоб почати заробляти, у вас з'явиться ось така сторінка. Натиснути на кнопку посередині треба, це буде покупки ось тут. Ми тільки реєструвалися, тому у нас віп нуль. Тепер зараз ми будемо купувати товар. Але, дивіться, з'являється отака сторінка. І що потрібно нам тут зробити? Це натискати на синю кнопку ось тут посередині Place an Order Now. Тепер зараз ми не зможемо здійснити цю покупку, доки не вкажемо адресу доставки і код із шести цифр потрібно нам придумати. Ось тут угорі написано вказати адресу доставки, ми натискаємо.
З'являється ось така нібито накладна. Друзі, тепер увага! Я вказувала не свою адресу, де проживаю, не прописку, яку, яка у мене в паспорті. Я натискала просто будь-які цифри, вписувала якісь слова. Точніше, місто можна написати, країну можна написати правдиву, після ви пишете те, що вам захочеться. Заповнюємо. Це, звичайно, ті, які бояться написати свою справжню адресу, напишіть те, що вам прийде в голову. Також вказати номер телефону. Натискаємо «Зберегти». Успішно все зроблено. Зробили. Тепер дивіться, якщо ми натискаємо внизу на синю кнопку, тобто нібито купуємо товар, кнопка «Врегулювати», то у нас вискакує ось таке віконце. Ми натискаємо і нам треба встановити код. Пишемо «Так, згодні». Тепер нам потрібно придумати код із шести цифр і запам'ятати його. Це робиться один раз всього, щоб потім, купуючи будь-який товар, натискаючи ці цифри, ми вільно заробляли. Я вигадала шість цифр, вказала їх, все, тепер я можу заробляти. Їх потрібно запам'ятати обов'язково, не загубити їх. Давайте я знову повернуся на сторінку, де ми будемо робити покупки. Зауважу, нічого вкладати не треба, свої гроші віддавати тут не потрібно. Починаємо заробляти, натискаємо на Place and Order Now. Висвічується така сторінка, де можна написати відгук про товар, все, що завгодно напишіть, хороший товар, наприклад, мені він дуже підійшов, або взагалі можна залишити цю колонку порожньою. Внизу, внизу праворуч синя кнопка «Врегулювати», ввести код із шести цифр, які ви запам'ятали, і все, ви заробили тридцять три центи. Таких покупок на день при віп нуль ми можемо зробити всього три і заробити дев'яносто дев'ять центів, тобто майже один долар.
Далі. Обов'язково ви повинні написати менеджеру, що потрібно йому писати. Дивіться. Я новий учасник проєкту, мій код, вказуєте свій код. Він знаходиться ось тут, ось у кабінеті вгорі, і вказуєте код запрошувача, тобто вписуєте свій код і мій код, якщо ви зареєструвалися за моєю реферальною, за мо-, за моїм реферальним посиланням. То вказуєте мій код. Свій код пишете і мій код пишете. Свій код я напишу е, під відео в описі і ось тут, на екрані бачимо. Після цього менеджер вам відповідає і на ваш рахунок прийде один долар, коли ви запросите нового користувача на цей проект. Тобто щодня ви заробляєте один долар при віп нуль, мінімальний вивід становить п'ять доларів. Увага! Плюс комісію вони беруть два долари. Отже, на вивід потрібно ставити мінімум п'ять сім, тобто доларів. п'ять доларів вам прийде на ваш електронний гаманець. Щоб заробити більше на цьому проєкті, потрібно розсилати своє посилання на всілякі чати. Їх у Телеграмі просто багато, дуже багато. Я зараз вам покажу, можете скопіювати, можете заходити і також розсилати своє посилання зі своїм кодом, щоб, щоб нові користувачі реєструвалися і ви за це отримували один долар. Там дуже багато чатів, де можна поширювати своє реферальне посилання. Але будьте обережні, тому що є такі чати та групи, де встановлені правила і не дозволяють своє реферальне посилання там друкувати, тобто вас можуть заблокувати. Я ось показую, де можна цим займатися, де можна поширювати у будь-яких чатах. Дивіться, шукайте та також робіть, як я. Чи є такі проекти, де реально можна заробити без вкладень? Звичайно, вони існують. Я іноді показую вам нові проекти без вкладень, як можна на них заробити, але таких проєктів, де можна заробити за кілька днів, наприклад, п'ятдесят доларів, їх дуже мало. Тому цей проєкт Castle Shopping відкрився зовсім недавно, і тут реально можна заробити гроші, якщо ви будете дотримуватися всіх правил.
Я на своєму телеграм-каналі виставляю пости, вказую всю інформацію, як правильно заробляти, що потрібно для цього робити. Переходьте там детальніше, все описую і показую. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі намагатимусь показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось. Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. Все буде Україна!